В нас і до війни було дуже тяжко. Тобто в нас люди дуже жорстокі, вони приносили під притулок, під ворота і підкидали цуценят, кошенят. Зараз, звісно, ще ситуація складніша, тому що приводять дорослих вже собак, які все своє життя жили в сім'ї. Тобто вони не знають, що таке вулиця, вони дуже емоційно страждають, і вони, ну, люди не можуть нам навіть дати <clears throat> право вибору. Вони приходять і говорять, що ми виїжджаємо. Тобто заберіть, а то ми залишимо на вулиці тварину. Тварини, які були домашні, вони не виживуть на вулиці. Тим паче, якщо це собака, якій 10 років. Тому, ну, їм все одно на те, що притулкам не виділяють грошей. У нас є спонсор один, який взяв на себе заботу та фінансування швидкої медичної допомоги. Але він не може також купувати медичні препарати постійно. І тим паче в нас немає запасу корму. Тобто, тому що в нас собак з цуценятами більше, ніж 700, кошенят, ну, 97. Тому дуже складна ситуація, і ми дуже, дуже вдячні людям, які не залишають нас в біді, і інші притулки також.